Я лікар-репродуктолог Вацик Мирослава Михайлівна, і сьогодні хочу розказати вам про п'ять причин, коли необхідно звернутися і зробити фертильний чекап. І так, перша причина – це коли ви ще не плануєте вагітніти і хочете відкласти заплановане материнство, необхідно прийти до репродуктолога, щоб визначити, чи є у вас даний час, і якщо такий час у вас є, наскільки ви можете відкласти материнство. Друга причина – якщо у вас є захворювання щитоподібної залози, приходьте до репродуктолога, бо, на жаль, із своєї практики я бачу, що пацієнти, у яких є, наприклад, аутоімунний тиреоїдит або інші захворювання щитоподібної залози, ми бачимо у них передчасне зниження резерву яйників, дещо гіршу якість яйцеклітин, тому приходьте до репродуктолога. Третя причина звернення до репродуктолога – ранній клімакс у ваших близьких родичів, мами, бабусі, рідної сестри. Як правило, це генетична схильність, тому якщо у вашій родині відмічені клінічні картини раннього клімаксу, приходьте до репродуктолога, щоб, можливо, попередити передчасне виснаження яйників у вас. Четверта причина – це звернення до репродуктолога, це наявність кіст в яйниках. Якщо у вас знайшли кисти в яйниках, а ви ще плануєте народжувати і вам пропонують оперативне втручання, перед оперативним втручанням бажано звернутися до репродуктолога, щоб правильно скласти план вашого лікування, при наявності чоловіка заморозити ембріони, при відсутності партнера чи чоловіка заморозити яйцеклітини і тільки тоді лікувати кисти яйників. І п'ята причина, напевно, найневеселіша. Якщо ви зіткнулися з онкологією, на сьогоднішній день онкологія помолодшала і вперше виявлений рак на сьогодні складає тридцять п'ять років у пацієнток, а ви плануєте дітей, то перед лікуванням, перед хіміотерапією обов'язково порадьтеся з репродуктологом щодо заморозки яйцеклітин, щоб зберегти свій матеріал біологічний і після успішного, я впевнена, лікування онкології продовжити свої репродуктологічні плани. Приходьте!